Чудний, чудний наш Господь, слава Йому! І я хочу читати зі святої Його книги слова, за які Бог каже. Якщо ми святу книгу в житті віримо і виконуємо, то каже Слово Господнє: і будеш щасливий ти, і буде тобі добре жити. Отаку гарантію Бог дає за своє слово, що ми буде, в нас все буде добре, коли будемо по слову поступати. І ось є така цікава історія. Це сімдесят другий псальм. сімдесят другий псалом. Псалом Асафа. Воістину Бог добрий до Ізраїля, до щиросердих. А я ледь не похитнулися ноги мої, ледь не поскознулися стопи мої. Я позаздрив безумним, коли побачив заможність нечестивих, бо немає їм страждань до самої смерті. Вони тучні й сильні, у них немає важкої роботи, і людські незгоди їх не торкаються. <clears throat> І продовжу читати з тринадцятого тексту. сімдесят другий псалом тринадцять. Чи ж не дарма я очищав серце моє та умивав у безвинності руки мої, і кожен день піддавав себе мученню і викриттям щоранку? Але якби я сказав, і я буду так міркувати, то був би винним перед родом синів твоїх. І думав я, як мені збагнути це? Але це важко було в очах моїх, доки я не увійшов у святилище Боже. І тоді зрозумів їхній кінець. Істинно, ти поставив їх на слизьких місцях, кидаєш їх на спустошення. Як несподівано прийшли вони до розорення, зникли, загинули від жахів. Як сновидіння щезає після пробудження, так ти, Господи, розбудивши їх, знищиш мрії їхні. Коли кипіло серце моє і терзалося нутро моє, тоді я був невіглас і не розумів, наче тварина, я був перед тобою. Та я завжди з тобою. Ти тримаєш мене за праву руку. Ти скеровуєш мене порадою твоєю і потім приймеш мене у славу.
Хто для мене на небі? І крім тебе на землі не хочу нічого. Знемагає плоть моя і серце моє, але Бог міцність серця мого і доля моя навіки. Бо ось загинуть ті, хто віддалився від тебе. Ти винищуєш кожного, хто, зневірившись, відступає від тебе. А для мене добро наближатися до тебе. На Господа Бога я поклав уповання моє, щоб звіщати про всі діяння Твої. Цей муж Божий одного разу, ми бачимо, захитався, піддав сумніву своє служіння Богу. Служити Богу чи не служити Богу? Бути вірним Богу чи не бути вірним Богу? Виконувати Божі заповіді чи не виконувати? Одного разу він подивився на безбожних людей, на безбожних, і побачив, що вони без Бога, не маючи Бога ні в розумі, ніде, без Бога, і ніби нормально життя їхнє налагоджується. Ніби все нормально. І здоров'я, і діти, і кошти, і на тяжких роботах їх нема, і не служить Богу. І він ось так всередині своїй хитався, роздумував над своїм образом життя. Може, то я дарма оці всі заповіді виконую? Може, то я дарма оце все займаюсь освяченням, очищенням, смиряюся, благоговію перед Господом. Може, це все дарма? Може, це нічого не коштує? Ось такі сумніви, він як перепровіряв свою основу, перепровіряв, на чому він стоїть. Свої принципи життя, такі постулати життя. Ось він, як він жив, і почав себе перепровіряти. Бо дивиться, люди праворуч, ліворуч від нього так не живуть, і ніби нормально живуть, ніби нормально живуть. А я от живу по заповідях, строго так стараюся дотримуватись Божих заповідей, і може і не такий достаток, як в них, може, в нього був. Ну він провіряв свою основу. І він каже, я не міг з цим справитись, я не міг вирішити цю проблему, поки не зайшов у святилище, поки не зайшов у Божу присутність, поки не зайшов під Боже вчення, під Боже розуміння. І він каже, і що я побачив? Що всі люди, які не шанують Бога, не зближаються з Богом, не бояться Бога, вони на дуже слизькій дорозі стоять. Їхнє життя може закінчитися будь-коли, і саме страшне, що вони йдуть там, де місце мук. Там, де місце мук. Оце саме страшне.
Саме навіть якщо і проживе багато років нечестивець, і сто років проживе людина безбожна, но після земного життя, якщо вона не в мирі з Богом, вона йде в місце мук, в місце страждань. І коли він це усвідомив, це ясно побачив, то він, слухайте, як він себе обізвав навіть. Він себе навіть обізвав. двадцять другий вірш. Тоді, каже, я був невіглас. Тобто людина, яка нічого не розуміється. Як невіглас себе вів. Наче тварина був я перед тобою. Каже, мої роздуми були, це рівень тварини був. Як це так? Я міг думати, ще й довший час думати, ще й певна боротьба в розумі була, служити Богу чи не служити. Може, дарма я то служу йому. Я, каже, як тварина роздумував. Так себе унизив, засудив себе. І потім признається Богу в любві і каже, ти завжди зі мною, ти тримаєш мене за праву руку, ти скеровуєш мене порадою своєю, приймаєш мене у славу свою. І каже, хто для мене на небі? Навіть на небі, каже, без тебе, Боже, на небі не хочу бути, без тебе. І на землі, крім тебе, нічого не хочу. Це прислів'я таке є. З милим рай і в шалаші. Так. З милим рай і в шалаші. І то дійсно так. Як є гаряче кохання, гаряча любов, знаєте, взаємне кохання, то не важно, де їхня дорога життя. Україна, Африка чи Європа, не важно. Вони щасливі. Вони дуже щасливі. Бо кохання, любов, правдива любов, не любов, страсть така, тваринницька страсть, аби себе задовольнити, а правдива любов – ядро щастя. Щасливі люди. Ось. Та й, та й наркоман, коли шукає кайфу, щастя, кайфу, то йому все одно, де він. В калюжі лежить, і він кайфує десь там, літає, з розуму сходить. Людина кайфу шукає, а алкоголік як п'є, то що? То щоб теж розвагу якусь мати. От. Але й цей чоловік Асаф зрозумів мир з Богом, близість з Богом оцінив і каже: Господи, хто мені на небі без Тебе? І на землі нічого не хочу. Тримай мене за праву руку, навчай мене, будь зі мною, помагай мені. І ми читаємо в Слові Господньому, його син, його син написав на останку свого життя такі слова. Це книга Еклесіаста, дванадцятий розділ, син Давіда, не Асафа, син Давіда. Еклесіаста, дванадцятий розділ, ось які слова написані.
дванадцять, тринадцять. Вислухаємо сутність всього. Якби так, основа з основ. Саме головне. Головнішого нема. Саме головне, каже. Хочу вам сказати, саме головне. Вислухаємо сутність усього. Бійся Бога і заповіді Його виконуй, бо у цьому все для людини. Бо кожну справу Бог приведе на суд. І все таємне, чи добре воно, чи зле. Основа, основа – страх Божий. Що таке страх Божий? Це не те, що тремтіти, боятися, що він зараз якимсь там бичем буде вдаряти. А страх Божий – це благоговіння, це люблю Бога так, що боюся образити Його, оскорбити Його, зневажити Його, ослухатися Його, неправильно зрозуміти. Так люблю. Це як двоє закоханих людей. Коли в них правдива любов, то один одному тільки хоче зробити приємне, звеселити, приємність зробити. Така правдива любов. І от Бог, е, і Асаф до Бога таку саму любов набув і каже, хто мені на небі? І на землі без тебе нічого не хочу. Оце з тобою бути в дружбі, з тобою бути близько, з тобою бути в мирі, щоб ти був мій друг, бо Бог так сам назвав Авраама, Авраам друг Божий. Щоб Богом бути друзя, оце основа основ, основа основ, а решта все додасться. Решта все якось буде. Решта все Бог поможе. Бог поможе. Так сказав Ісус, шукайте перш над усе Царства Божого і правди Його, решта додасться. Господь поможе, Господь посприяє з усіма питаннями життя, у всіх сферах життя Господь підтримає. Є в Біблії такий герой один, біблійний персонаж, що його воцарили в сім років. Його воцарили сім років. Його бабуся Гофолія, коли взнала, що її сина вбили, царя юдейського, то десь сатана попутав її, і вона взяла владу в свої руки і знищила всіх-всіх царського племені, своїх внуків. Дала команду, всіх знищила з царського племені. Але на щастя, на щастя, дочка царя схопила свого е, братика, два роки йому було, <clears throat> і втекла в спальню до священника Іоадая. І там таємно до сіми років його ростила.
І коли вже йому було сім років, цей священник Іодай з військовими домовився. Військові погодили це все, і вони його воцарили. Бог сказав Давиду, що твої діти повік будуть царями. Він мав на увазі, що Ісус Христос буде з роду Давидового, і вже Ісус буде цар царів на всі віки. А до, до Ісуса лінія Давида має пройти, і всі царі, царі аж до Ісуса. І Ісус має народитися з роду Давида. А тут Гофолія нищить все плем'я царське. Хто буде далі царем? Значить, Слово Боже буде не виконане, но не тут було. Господь каже, я пильную над своїм словом. Я сказав, що будуть царями. Все, хоч вони були вредні, Бог їх наказував, Бог їх кидав в темниці, Бог їх ну, лупив лозиною, крепко їх лупив. Но Давидове слово беріг. Як сказав Давидові, твої діти будуть царями, і його діти були царями. І оце такий був кульмінаційний момент, що чуть не перервалася ця лінія. От, і він став царем. І цей молодий Іоас, цар, от, жив під настановою Іоадая, священника. І цей священник його напоумляв добре, навчав, настанови давав хороші. І він, і він був покірний Богу. І він виконував заповіді Божі, і царювання його було в рамках закону Божого, не робив нічого такого, що гнівить Бога, злить Бога. Ну і прийшов час, цей Іоадай, священник, вже помер, пішов на небеса. І до цього царя князьки різні прийшли. Князьки. І вони на нього так вплинули, що він оставив Бога, оставив страх Божий, оставив повагу до Бога. Оце Асаф, бачите, хитався. Якийсь такий час прийшов, що Асаф почав хитатися. Є толк служити Богу, нема толку служити Богу. І оцей чоловік теж захитався і піддався дружкам своїм, піддався негодяям, піддався людям, які не мають Бога в разумі, які не люблять Бога, які не вірні Богу, які не шукають Бога, безбожники. І син цього священника Іоадая, Захарія, був пророк. Був пророк. І одного разу Бог наповнює його, і він каже царю докір. Цар, не гідно так робити, не покидайте Бога, не залишайте Бога. І він його насварив. Не залишайте Бога. А ці дружки його раз, раз, раз підбодрили цього царя злими словами. І цар дає команду, і цього пророка побили каміннями прям, прям біля храму. Забили. І він, помираючи, каже, Господь все бачить.
Знаєте, і в цього царя, який в сім років став царем, теж не хватило розуму віддячити Іоадаю, який його зробив царем, синові шану дати. Він взяв, вбив його сина. Зло, бачите, зло яке. Перше зло оставив Бога. Друге зло, невдячний свому наставнику, свому, так сказати, опікуну, свому татусю, можна сказати. Так. Взяв його сина, дав наказ і вбили. І що? І вже ви догадались, що далі. Його життя, так знаєте, бжжж, пішло так. Те, те, знаєте, є, як людина до Бога приближається, то, то життя тої людини, знаєте, як то пазли складаються. Раз і картина. Коли з Богом Господь всі-всі сфери життя зцілює. А коли без Бога, ці пазли розлітаються. І цей чоловік пішов, пішов, пішов до дна, і ганебний його кінець. Ганебний його кінець. Ще приведу теж приклад біблійного персонажа. Син царя Соломона. Син. Соломон, мудрий, мудрий, мудрий чоловік. Но я не можу сьогодні твердо сказати, коли це сталося. Но Біблія каже, новий заповіт вже каже, ми читаємо новий заповіт, каже, в нього було триста жінок і сімсот наложниць. Чуєте, який був? Гігант. <laughs> Тоже вже щось з головою не то, правда? Вже щось не то з головою. Коли ми читаємо закон Мойсея, то Бог каже, коли у вас будуть царі, то три постанови царя, зразу три правила царя. Завжди хай книга закона буде при царю, цар хай її завжди читає. То буде розум благословений, розум. І каже, не віддавай людей Ізраїля в Єгипет, не продавай, законі. Друге, слідуюче, щоби не збирав надто собі багато золота. Не дуже ганявся за матеріальними цінностями цар. І третє, жінок, щоб не набрав собі багато. Соломон, як на зло, все це нарушив. Все це нарушив. І новий заповіт каже, що жінки звели його з дороги Божої, і з дороги служіння Богу, і з дороги любві до Бога, всім серцем бути приліпленим до Бога, любити Бога всім розумом, всіма силами, всією душею. І вони звели його з цієї дороги. Жінки, і він почав їм строїти ідолів, капища, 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 капища. Тому, коли Давид закінчував своє життя, це, знаєте, як, я, я так скажу, як Боїнг сімсот сімдесят сім.
Коли він взлітає, то, знаєте, на кінці злітної смуги в нього швидкість яка? Максимальна. О! І полетів літак. Так і Давид закінчилось його життя і в небеса. В глибокій старості, насичений днями. Його репутація його прекрасна. Ім'я прекрасне в Ізраїлі, царя Давида. А його синуля з висоти почав. Раз такий мудрий, мудрий. І потім, коли втратив страх Божий, коли як Асаф захитався, і його життя пішло донизу, донизу і донизу. І сьогодні на питання, де Соломон? В небі чи в пеклі? І ніхто не знає. Хіба раді Давида Бог йому дав покаяння на смертному одрі? Оставив Бога, золота маса, влада, армія, багатство. Біблія каже, що в дні Соломона срібло в Ізраїлі рівнялось до простого каміння. Чуєте, яка економіка була? До простого каміння срібло. Але сказав Ісус слова із повторення закону: не одним хлібом буде жити людина, а всяким словом, яке сходить з уст Божих. Золото є, хліб є, влада є, відомий на весь світ, відомий на весь світ, бо мудрість в нього була велика. От притчі Соломона ми читаємо, яка мудра книга. А життя своє закінчив ганебно. Чому? Оставив Бога. Ось Еклесіаста ми читаємо. Вислухайте сутність всього, основа основ, основа основ. Сьогодні за будівлю багато говорилося, да? Фундамент має бути. Бійся Бога, служи Богу, не завидуй нечистивцям, не завидуй безбожникам, хай у них золота гори, хай то. Написано в Еклесіаста, хоча грішник робить зло і косніє в ньому, і не скоро звершується суд за його зло. Але я знаю благо тим, хто приближається до Господа. Слава Богу за це. Тому потрібно рівнятись на героїв віри, на позитивних персонажів біблійних, рівнятись на тих, хто в Господа на великому рахунку, хто в Господа в повазі, хто з Богом вибудував прекрасні відносини, прекрасні відносини. На таких треба оптимістів рівнятися, на таких преуспіваючих персон потрібно рівнятися, щоб і собі мати таку духовну висоту, щоб і собі так бути близько з Богом. Як говорить апостол Петро, і тоді відкриється вам вільний вхід в Царство Небесне. Тоді, як співалася сьогодні пісня, цю землю ми будемо залишати з радістю. В глибокій старості в нас віра буде сильна. В глибокій старості ми, як той Боїнг сімсот сімдесят сьомий. Ми, ми будемо свіжі, ми будемо плідні, ми будемо співати, ми будемо в вірі. І взлетить наше життя, і ми полетіли в небеса.
Оце важлива істина життя, дорогі друзі. Рівняємось на тих, кого хвалить Бог, кого шанує Бог, ким дорожить Бог, хто на вазі Божій має вагу, велику вагу має на вазі Божій, а не написано за одного царя, царя багатющого. Каже, ти дуже легкий, я поклав тебе на вагу свою, а ти дуже легкий, твоє життя пусте, пусте. Для людей він цар, а для Бога пусте місце. А можна бути навіть без великих матеріальних цінностей, а в Божих очах мати велику вагу. Дуже велику вагу. І я мотивую вас і закликаю вас, дорогі друзі, прочитайте цей сімдесят другий псалом ще вдома, пороздумайте над ним. І хай на все життя закарбується в наше серце одна істина. Страх Божий хай буде головним сокровищем нашого серця. Страх Божий, звідси все починається. Коли є благоговіння перед Богом, звідси все починається. Звідси все. Чи, чи ми будемо багаті, як Соломон, як цар Давид, чи може бідненькі будемо, то, то вже друге, то друге. Як би дорога життя не пішла, долини, чи гори, чи крива вона буде, та дорога життя, щоб в серці мати завжди страх Божий, благоговіння мати. І ми будемо праві на всі сто. І ми життя проживемо серйозне, поважне, плідне, глибоко змістовне. Воно не буде таке пусте, воно буде насичене. І для Господа буде дорогоцінне таке життя. Асаф покаявся, бачите, каже, коли я так думав, я на тварину був схожий, коли я так думав. На тварину. І подивися на Соломона, як він жив в кінці життя. Що то розум? Тваринячий розум. Отак. А Давид закінчив життя прекрасно. Прекрасно закінчив життя. Прекрасно. В обітницях Божих. В обітницях. Ну, дай Боже нам такий розум, таку мудрість, дорогі друзі, триматися Господа всім серцем, якою дорога життя не була. Любити, триматися, і ми виграємо. І ми виграємо. Навіть якщо Господь не спасе нас в печі, Сідраха, Місаха і Авденаго кинули в піч за віру в Бога. Якщо не спасе в печі, то ми зразу ж з тієї печі. Вільний вхід в Царство Небесне відкривається. Ми війдемо в славу Божу, в вічну радість, в прекрасне нове місто, де вулиці з чистого золота, так говорить Біблія. Нас зустріне там тьми тєм ангелів, і ми з ними будемо співати. Коли ми вірні Богу усе життя. І тому цей віршик оставляю вам на пам'ять. Не дивись на себе, засумніваєшся. Не дивись на інших, можеш зблазнитися. Дивись на Христа, укріпишся. Петро подивився на себе і засумнівався, почав тонути. Асаф подивився на інших, зблазнився. Дивись на Ісуса, завжди будеш у виграші.